Я навчаюсь на факультеті лісового та садово-паркового господарства Уманського національного університету садівництва за спеціальністю лісове господарство. Я впевнений у своїй професії. Саме ця професія зможе забезпечити мене не тільки матеріально, а й духовно, адже немає нічого кращого, ніж бути у гармонії з природою. Забезпечення збереження і раціональне використання лісів є одним з головних принципів лісників України, тому з кожним роком попит на молодих спеціалістів збільшується все більше і більше. На кафедрі лісового господарства є достатнє матеріально-технічне забезпечення для якісної підготовки здобувачів вищої освіти, що дає змогу забезпечити можливість набуття студентам практичних навичок у належному обсязі. Навчальні дисципліни та практики дають змогу отримати саме ті знання, які є необхідними саме для виробничої діяльності. Ми маємо можливість закріплювати теоретично набуті знання профільних дисциплін безпосередньо у виробничому підрозділі Уманського НУС у Білогрудівському лісі. Виробничу практику ми проходимо у лісогосподарських підприємствах згідно укладених договорів. Щорічно наші студенти беруть участь в наукових конференціях, олімпіадах, змаганнях та конкурсах, що проходять між майбутніми лісівниками з різних профільних ВНЗ з усієї України. Це дає змогу показати свої практичні та теоретичні навички з обраної спеціалізації. Цьогоріч факультет лісового та садово-паркового господарства святкує свій ювілей. Наша студентська родина приєднується до привітань. Бажаємо розквіту та гідних студентів, які в подальшому розвиватимуть нашу галузь.